Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Загинув солдат Роман Степанович Левус. У Золочеві неповнолітній мотоцикліст збив дівчинку. У Золочівському замку вшанували жертв ен ка ве ес. Чемпіон світу з армрестлінгу. Як тренуються спортсмени. Загинув старший солдат ПАСТУЩАК Віктор Ярославович. Привітали поліцейських з нагоди Дня Національної поліції України. Загинув воїн із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. У селі Галицьке сталася дорожньо-транспортна пригода. Бродівська громада з глибоким сумом повідомляє про смерть Володимира Петровича Дубини. У ка ен пе «Золочівська центральна районна лікарня» зафіксовано порушення мовного закону. тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання внаслідок влучання ворожого дрону поблизу населеного пункту Самарське Краматорського району Донецької області загинув солдат Роман Степанович Левус.
Воїн проходив службу на посаді сержанта з матеріального забезпечення. До лав Збройних сил України Роман став у квітні дві тисячі двадцять другого року, коли російська агресія загрожувала самому існуванню держави. Тепер йому навіки сорок чотири роки. Мужній захисник, вірний присязі, добрий побратим і люблячий син української землі, він віддав найцінніше за нашу свободу. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
У Золочеві мотоцикл збив дівчинку, дитину госпіталізовано до лікарні у Львові. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посиланням на Департамент з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації.
п'ятого липня у місті Золочів на вулиці Львівській сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох неповнолітніх. За попередніми даними, мотоцикл марки «Ліфан», яким керував мешканець Золочева дві тисячі десятого року народження, здійснив наїзд на дівчинку, місцеву мешканку дві тисячі сімнадцятого року народження. Дитина переходила проїзну частину перед пішохідним переходом. Унаслідок Д Т П постраждалу з травмами різного ступеня госпіталізували до Львівської лікарні Святого Миколая. Вкотре закликаємо дотримуватися правил дорожнього руху.
У липні тисяча дев'ятсот сорок першого року Золочів пережив одну з найстрашніших трагедій у своїй історії. Після відступу радянської влади та приходу німецької окупації у приміщенні Золочівського замку відкрилася жахлива картина. Сотні закатованих тіл місцевих мешканців були виявлені у наспіх викопаних ямах на території колишньої тюрми.
Серед понівечених останків люди впізнавали своїх рідних – дітей, батьків, братів, сестер, сусідів. Жорстокість катів ен ка ве ес, які діяли в замку в тисяча дев'ятсот сорокових роках, стала кривавим слідом на історичній пам'яті Золочева. Це біль, який не загоїться ніколи. На вшанування невинно закатованих у Золочівському замку п'ятого-шостого липня священники та віряни молилися за душі вбитих, схиляючи голову в скорботі та пошані. Золочів пам'ятає.
Сьогодні наша молитва спрямована до Господа Бога насамперед за померлих, тих, які були ось в цьому замку Золочівському помордовані, вбиті, ті, які навіть, напевне, може до кінця не усвідомлюючи в тому розумінні, за що нас убивають, що ми зробили те, що ми комусь завинили. І ми розуміємо, що їхнє життя, так як і наше життя, воно має свою цінність, має свою вартість, воно є дароване Богом і батьками. І ніхто не має права посідати на твоє життя, окрім того, хто тобі дав. Бо, каже, ти не маєш права судити чи засуджувати слугу не, не того пана, бо вони мають свого пана. І ми, розуміючи, що сьогоднішній день наша молитва є за померлими, за тими, які, можливо, взивали тут у плачі, у криках, стогонах, щоби просити Бога заступництва, щоби від тих варварів, які і сьогодні продовжують те саме робити, каже, що час, ну, тільки повернув у те, що було, що лишилися ті самі варвари, ті самі знаряддя, вбивства, які сьогодні провадить Росія супроти не тільки України, але цілого цивілізованого світу.
З глибоким сумом повідомляємо, що під час виконання бойового завдання загинув старший солдат ПАСТУЩАК Віктор Ярославович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, військовослужбовець, мешканець села Андріївка.
Віктор став на захист України у дві тисячі двадцять другому році, у найтяжчі для держави часи. Протягом служби він проявив гідність, сміливість і вірність присязі, був надійною опорою побратимам, зразком сили духу та незламного патріотизму. Життя героя обірвалося внаслідок удару ворожого еф пі ві-дрону поблизу населеного пункту Мала Рибиця Миропільської громади Сумської області. Отримані поранення виявилися несумісними з життям. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
Сьогодні у фокусі Золочів крапка нет армреслінг або ж рукоборство, сила, витривалість і спортивна міць. Героєм відео став Савенко Вадим, уродженець Золочева, чинний чемпіон світу з армреслінгу, а також керівник місцевої спортивної секції. До розмови також долучився Ігор Мединський, тренер, кандидат у майстри спорту з армреслінгу.
Розкажіть, будь ласка, як і коли ви почали займатися армреслінгом?
Армреслінгом я почав займатися близько семи років тому. Починалося з звичайної мрії побороти батька, а потім вийшов так якісь в селі змагання, потім районні, потім обласні, і так закрутилося аж до чемпіонату світу.
А якими були ваші перші перемоги?
Перші перемоги ми поїхали на якісь перші районні змагання в Тернополі, це все відбувалося в казармі якісь вищій категорії, тобто я приїхав юніором, мене закинули в вищу вікову, вищу вагову. Ніхто там не вірив, що я особо міг би щось показати, але все вийшло, я зайняв тоді перше і друге місце. Тобто на ліву і на праву руку.
На даний момент скільки людей відвідує секцію?
Хто хоче. Ну, десять-п'ятнадцять чоловік.
На одному тренуванні?
На одному може бути менше. Більше може бути, так, в залежності, кому як виходить.
А яка вікова категорія?
Переважно юніори п'ятнадцять-вісімнадцять років, ну, можуть бути і старші, двадцять п'ять-тридцять років.
Скільки часу триває е, тренування?
Тренування півтора години до двох.
четвертого липня у Золочеві представників поліції привітали з професійним днем, подякували за службу та побажали сили, витримки й нових звершень у справі служіння українському народові.
четвертого липня в Україні відзначають День національної поліції. Професійне свято всіх, хто щодня стоїть на захисті закону, спокою та правопорядку. Це свято було встановлене указом президента України у дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме того дня, коли присягу склали перші патрульні поліцейські новоствореної поліції. Відтоді українські правоохоронці не лише охороняють громадський порядок у містах і селах, а й служать на передовій, евакуюють цивільних, забезпечують безпеку на деокупованих територіях та документують воєнні злочини Росії.
Від імені командира сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку, від себе особисто вітаю всіх з Днем Національної поліції України. Е, побажати вам міцного козацького здоров'я, всім, наш, всім нам переможного миру, е, людської щирої вдячності вам за вашу роботу. Слава Національній поліції України! Слава Україні!
З глибоким сумом повідомляємо, безжальна війна забрала життя ще одного героя, тридцятишестирічного мешканця села Глушин Золочівського району Василя Миколайовича Ковальчука.
З перших днів повномасштабного вторгнення Василь без вагань став на захист батьківщини. Він служив стрільцем стрілецької роти, з гідністю виконував бойові завдання, залишаючись вірним присязі Україні та своєму народові. Під час одного з бойових виходів унаслідок мінометного обстрілу російськими окупантами воїн зник безвісти поблизу села Миролюбівка Покровського району на Донеччині. Сподівання на диво не справдилися. Нещодавно надійшло офіційне підтвердження його загибелі. Це болісна втрата для родини, побратимів, односельців та для всієї України. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
першого липня у селі Галицьке Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участі легкового автомобіля «Тойота» та вантажівки «ДАФ».
Інцидент трапився на трасі Львів-Тернопіль поблизу пішохідного переходу. За попередньою інформацією, водій легковика зупинився, щоб пропустити пішохода на переході. У цей момент у задню частину автомобіля врізалась вантажівка, яка рухалась позаду. Унаслідок Д Т П, на щастя, ніхто не постраждав. На місці події працювали правоохоронці, які з'ясовують обставини та причини зіткнення. Закликаємо водіїв бути уважними, дотримуйтесь дистанції.
Бродівська громада з глибоким сумом повідомляє про смерть Володимира Петровича Дубини, солдата, який з перших місяців повномасштабної війни став на захист рідної землі.
Він служив у бойовій частині на посаді стрільця. Пройшов найгарячіші напрямки – Оріхівський, Токмацький, Покровський, Херсонський. Попри жорстокість війни, Володимир завжди знаходив хвилину, щоб зателефонувати рідним. Але цього разу вони отримали страшну звістку – звістку про смерть свого захисника. Тепер йому навіки сорок вісім років. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
На підставі наказу уповноваженого із захисту державної мови було проведено перевірку у Золочівській центральній районній лікарні. Контрольні заходи виявили порушення мовного законодавства. Інформація для пацієнтів була не державною мовою. У результаті зафіксовано порушення закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Складено відповідний акт та протокол. Підставою для перевірки стало звернення мешканця громади Михайла Мединського, який заявив, що в кабінеті окуліста зір перевіряли таблицею російською мовою.
Вчора стикнувся з такою ситуацією. Пішов в поліклініку і попав в халепу. Правильніше, не я попав в халепу, а попала в халепу поліклініка. І вся наша влада золочівська. За стан здоров'я свого не буду говорити, говорю, що я, що я звернувся в вільний мікрофон. Показую такий стенд. Дають кожному, хто приходить до окуліста. Хочу наголосити, що пише на російській мові. Вже е, багато років у нас повномасштабна війна, вже не говорю за незалежність України. Що в нас? Нема спеціаліста, лікаря чи кого там, завгоспа, не знаю кого, чи навіть говорити керівництва, щоб зробити на українській мові такий стенд, що ви пхаєте російську мову, чи комусь то потрібно, чи ви уваги не звертаєте, чи вам то пофіг, як тепер модно говорити.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, підтримайте нас вподобайками чи поширеннями. Пам'ятайте, найсвіжіші новини завжди доступні на сайті золочів крапка нет. Залишайте коментарі та поширюйте перевірену інформацію. Гуртуймося, допомагаймо армії. Слава Україні! Героям слава!